Всім привіт! Це відеогляд на кухонний набір силікону, який складається із п'яти предметів. До комплекту входить щіточка помазок, вінчик та три лопатки. Першою покажу вам щіточку. Як бачимо, немає жодного шва, матеріал суцільно литий, згинається краєчок, а от сама ручка, вона взагалі не гнеться. Наступно покажу вам вінчик. До речі, розміри всіх п'яти предметів зможете знайти в карті товару. Переміряти не буду, оскільки все сходиться. Наступна ось така лопатка, і знову ж таки ручка не гнеться, гнучкий лише край. Останні дві лопатки практично однакові, відрізняються за розміром. Кожен із п'яти предметів має дирку в ручці, аби ви змогли їх підвісити.